Вслухаюся у день цей і радію, освічується сонечко мені. Голубить вітерець і щедро сіє чарівні нотки райдужно ясні. Листочки аплодують, мов малята, і соловейко про любов співа. Мені самій так хочеться співати, фортепіано дивиться трава. Промінчики віолончель торкають, гойдається на павутинці звук. Дороги щасливішої нема, ніж ця дорога до Прилук.
Тримаю всі хвилини золоті в своєму серці і радію. І дякую, що є в моїм житті любов, і віра, і надія. За цю красу, що бачу навкруги, я хочу небесам вклонятись. Звичайно, будуть в мене вороги. Напевно, буду помилятись, та збережу в душі той храм, де сонячні сяйливі бані, сповідуюсь, молюся там, і кожен день немов останній.
І кожен день, немов останній, устигнути не заблукать. І знаю, час новий настане, для того треба працювати. І пробиватися крізь стіни, і слово у народ нести, гніздечко захищать родинне, і коли треба, то просте. І ти, долаючи незгоди, палати, бути і рости, бо виживають ті народи, що прагнуть волю, висоти. Тож правду шанувати треба і мову рідну захищать. Тоді нам всім земля і небо пошлють жадану благодать. Привіт всім, хто нас слухає і бачить. Мене звати Аліна Бойко. Я і мої подруги студентки Прилуцького технічно-фахового коледжу. І професію ми здобуваємо цілком земну – бухгалтера. А здружила нас любов до поезії. На наше переконання, поезія пробуджує в душі людині найкращі почуття і спонукає до добрих справ. У бібліотеці нашого коледжу часто відбуваються зустрічі молоді з відомими поетами і письменниками Прилуччини Лілією Черненко, Ніною Заболотною, Тетяною Шевченко, Миколою Будлянським. А нещодавно я відкрила для себе поетичний світ Валентини Грибенко, який вразив мене до глибини душі. Це її віршами ми розпочали нашу передачу. Я поставила собі за мету познайомитись з її творчістю. Валентина Грибенко, скільки себе пам'ятає, завжди писала вірші. Писала в школі, у культурно-освітньому училищі, в університеті, у бібліотеці, вчить цьому молоді у Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва. Писатиме завжди, бо поезія – це внутрішній стан її душі. У 2000 році світ побачив першу книгу Валентини Грибенко «Краплина щастя», друга «Голос волошки» у 2006 році, третя «Добрим людям» у 2008 році, четверта поетична збірка «Золоті дні» вийшла друком у 2012 році. У цьому ж році поетеса стала лауреатом літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті». Герої вірші – дерева і люди, квіти й птахи, які мають душу ніжну і беззахисну.
Без любові, Господи, не можна, без любові, Боже мій, це як? Так болить, кричить клітина кожна, схожі всі слова на маніяк. Без любові закінчується тиша, депресивно дихає весна, і ридання світу це й колише. Без любові я одним одна.
Лірична героїня віршів добре усвідомлює, що світ – це не лише казкові пейзажі, у ньому доволі морального бруду, і це змушує виступати в двобій з людською підлістю і лицемірством.
Люди розучилися любить, серце бідне знову калатає, бо про зло не хоче говорить, воно добре, вірить і кохає. А навкруг лютує сіризна, плаче від приниження природа, і втіка засмучена весна. Люди, люди, як мені вас шкода.
Зіткнувшись із людською брехнею і заздрістю, серце ліричної героїні не перестало любити по-справжньому, до самозабуття, до самозречення.
Господи, волошка, волі квітка, щирість із розплющених очей, з космосу, із раю чи звідки принесла ти радість для людей. Молитвою леготять пелюстки, світу проповідують красу, і мелодії з серця ллються, проганяють остогидний
А скільки у віршах пані Валентини філософських роздумів про призначення людини у цьому непростому і жорстокому світі. Вона переконана, що душа людини має жити по совісті. Людина створена для добра і любові, а не для ненависті і проклять. Мовчить телефон і радіо, мовчать вороги і друзі. Життя, позначене зрадами, мина в марноті й напрузі. І хочу крізь тишину пробитись десятками строф і мовчань. Не втомиться серце молитись, стань, світе, добрішим стань. Я бажаю, щоб поетичні збірки Валентини Грибенко достукались до сердець широкого загалу читачів. Вони того варті.